Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 листопада 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, в який день, які підказки. Карта дня для нас на сьогодні. О, шістка посохів. На дні колоди трійка мечів. Останнім часом дуже часто на дні колоди випадає трійка мечів, але з таким хорошим поєднанням, що ситуація виправилася. Ну що ж, трійка мечів, розбите серце, в кожного це щось своє. Це розлука, зрада, смуток, горе, печаль, втрата, травма, сльози, розчарування, пересуди, обман. Ну, от коли роблять боляче, коли не виправдовуються наші сподівання, коли, і, можливо, і навіть болить серце. Тобто це стан, який був, з чим він був пов'язаний, підставляйте. То шістка посохів – це вихід з цього стану. Це хтось обстежився і розпочав лікування. Хтось обстежився і зрозумів, що все гаразд, просто от такий був період. Хтось відпустив, переборов, тобто вийшов з цієї ситуації переможцем, тому що це вже шістка посохів, це наш тріумф. Це розуміння, що я вище з цього, вище ось цієї ситуації, я не буду опускатися до виснення, не буду брати собі ні до голови, ні пропускати через серце оті всі переживання. Тобто це от наш, подивіться, який стан був тут, а який стан тут. Гордість за себе, впевненість, рішучість. Вогонь – це дія, це коли ми приймаємо рішення, які для нас ось такими є, приносять нам радість, задоволення, впевненість. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати? Ага, ну вискочила сама, ну беремо. Четвірка кубків. Відсторонення. Стан ось такий, як медитаційний. І Споглядання на ситуацію. Четвірка кубків – це, ну, взагалі кубки – це наші емоції. Коли ми заспокоїлись, відійшли від цієї ситуації, подумали. Ну, і кубки – це інтуїція, це наші відчуття, це наші емоції. Коли ми все оце зважили, перетравили і вийшли з цієї ситуації переможцем. То бачите, тут немає вияснення відносин, коли ми біжимо, сваримося, виясняємо, жаліємося. Це тут такий наш стан, коли ми все зважили, подумали, чому так сталося, зробили висновки і рухаємося далі, але вже в позиції переможця, впевненої в собі людини. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Ну, звісно, що не так просто це пережити, не так просто це відпустити, трійку мечів. Мечі ранять дуже боляче, гостро, глибоко. Ну і все ж таки, знаєте, це треба як смерть. Відпустити і забути все. Тому що це, що тут відбулося, воно вже, ну, люди, які вам спричинили таку біль, їх треба відпускати і рухатися далі. От дивіться, як гарно переможець. Людина просто, ми рухаємося від цієї ситуації, не зупиняємося, не зациклюємося, не жаліємо себе, а діємо. Займаємося тим, що допомагає нам звільнитись, забути. Ну, все ми заховаємо. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, все ж таки вогонь. Я бажаю нам радості, позитиву, впевненості, рішучості, от того, що кожному потрібно в даний момент. Комусь надії, комусь гордості за себе, комусь нагороди, комусь успіху, перемоги нам всім, комусь визнання. І всім нам, так, любові, перемоги, радості, добробуту. Обіймаю вас, дякую, що ви зі мною. Залишайте свої коментарі, діліться своїми враженнями. Я завжди чекаю, завжди читаю, мені дуже приємно. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!